Радо вітаю в українській читальні. Нині в кухрі історій легенди й перекази з північної Волині та західного Полісся, зібрані та впорядковані Віктором Давидюком. Старий загорів. Колись, як приходили татари, то люди попереджували одні одних і тікали в ліс. На найвищому згірку села закопували високу сосну, прибивали ціпки, щоб було легко і хутко вилізти на вершок. Там робили якусь підмостку, прив'язували зверху наруччя два оберемки соломи. Як тільки надходили татари і люди бачили, хтось вилазив на ту вежу, підпалював зверху, і по тому знаку в інших селах уже знали, що треба ховатися. На хуторі, де зараз старий загорів, жив тоді один старий відлюдник. Він був дуже слабий, ледь за поріг виходив. Обіпреться на таку велику тичку, кажуть, була в нього така, то попо стоїть з нею, поки крок ступить. Коли татари зайшли до села, дід лежав на лаві і чекав смерті. В тому старому вони вже не бачили живого чоловіка, та й не чіпали. Поїхали далі. А колись-колись завжди мусив бути в печі вогонь, поки є хоч якась жива душа в хаті. Як і не треба палити, то вкинуть у піч якесь поліно, щоб воно тліло, та завше легко було піч розпалити. Тож старий якось зіп'явся таки на ноги, запалив от печі скіпку, обмотався клоччям і підпалив себе на лаві. Від лави скоро зайнялася хата. Люди з довколишніх сіл побачили вогонь і повтікали в ліс, а старий згорів разом із хатою. Люди, вже будучи в лісі, все ще дивувалися, і хто б то міг попередити їх з того хутора. Коли наступного дня вдосвіта послали одного молодця, щоб побачив, чи хоч живий старий, чи не вбили його татари, то, повернувшись, він розказав усім про спалену зсередини хату. А татари палили з надвору зі стріхи і обгорілого старця. З того часу те місце так і звали, де старий згорів, а як стало тут уже село, то й село так назвали.
Зелінка. Ще мій дід розказував, чого Зелінка так названа. Колись татари, каже, нібито оставили там щит, чи якусь іншу бляху ковану, чи що. Але той щит, чи що там уже було, був викований із міді. Люди боялися його брати, бо то татари оставили, то як вернуться, не доведи Господи, то щоб за нього часом не згадали та кого не вбили. А в них на те не було, почекай. Тож лежав той щит, поки не позеленів, а з часом попліснявів, поки й у землю канув. Тим і місце було значне, бо другого такого не було ніде. От і назвали те місце Зелінкою. Старі люди так розказували, а я знаю, як воно насправді було. Горошкова гора. То було давно. На село напали вороги. Побили багато чоловіків, і жінок багато побили, а дівчат з собою повели. А жив у селі хороший хлопець. Мати називала його Іваном, а в селі чогось то їх звали Горошками. Виріс Іван, і полюбилась йому сільська дівчина Настка, дуже гарна і добра дівчина. На осінь вже мали й побратися. Аж тут знов біда на село, як сніг на голову. Налетіли невірні. Пішли всі хлопці воювати, і Іван пішов. Тож чи не першим і вбили його на горі коло села. Там потім і поховали. А там, де є могила в лісі, вже люди ні ягід не беруть, ні грибів не збирають, ні дерева коло тої могили не рубають. Всамотіла гора. Тільки Настка мало не щодня ходила туди плакати, з милим розмовляти. Плаче, плаче, та як заголосить, аж ліс степенеться, а людей страх бере. Стали матері дітям те місце заказувати. Не ходи, дитино, на ту гору, не можна там гратися. А чого, мамо? Бо то Горошкова, хай собі легко там спочиває. За нас усіх же голову поклав.
З того часу й пішло Горошкова та й Горошкова. Виросли на тій горі високі сосни, грибів, ягід багато. Кажуть, що ті ягоди дають хлопцям велику силу, бо то з тих сліз, що виплакала Настка за своїм милим. Щиро дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобались легенди, поставте, будь ласка, вподобайку. Мені буде надзвичайно приємно. Незабаром почуємось знову в нових цікавих творах.